Доброго дня, друзі. Можливо, серед моїх підписників <clears throat> чи просто хтось побачить це відео. Прошу поради, можливо, є якісь автомайстри, які зможуть мені допомогти вирішити проблему в даному напрямку. Volkswagen Tiguan, значить, при завод, при заводці автомобілю на холодну, от, відбувається, ну, така нестабільна робота двигуна, ніби його детонує, ніби чогось не вистачає. Не знаю, на що грішить, уже об'їздив купу техстанцій, ніхто конкретний діагноз поставити не може, заміни те, заміни те. Коротше, замінив уже дуже багато. Замінив ціпок в двигуні, замінив фільтр, бензиновий фільтр, там такий специфічний фільтр в баку стоїть. От, значить, чистив дросель, замінив свічки, чистив форсунки два рази. Після чистки форсунок стала краще заводитися машина, мається на увазі швидше заводиться. То бувало таке, що стартер довго крутить, а, а завести не може. Ну, якби може, тільки десь секунд п'ять-сім там крутить, можливо, десять-п'ятнадцять, бувало таке, як зимою. От, останнім часом, після чистки форсунок, останнім часом заводиться швиденько. Чесно, не знаю, на що грішить, чому ще може бути проблема. Я ж повторююся, можливо, є якісь автомайстри, які дивляться це відео і зможуть мені допомогти, оскільки я не знаю, де ще копати і що шукати. Е, останнє, що купив, зараз буду ще ставити, це ось такий фільтр. Ой, не фільтр, а, перепрошую, клапан. Клапан повітря, це що стоїть перед фільтром повітряним. От. Купив ще такий фільтр, оскільки останній майстер, який дивився, сказав мені наступне, що коли знімаєш фішку, із, ну, коли заведений автомобіль і знімаєш фішку, то автомобіль повинен чи то троїть, чи щось з ним повинно щось відбуватися. А в моєму випадку, коли я знімаю цю фішку в, в, при робочому двигуні, то абсолютно нічого не відбувається. От він говорить, можливо, можливо, ще оце. Можливо, це, можливо, ще лямбда-зонд. Ну, чесно, я не знаю. Не знаю, в чому може бути проблема, не знаю, де шукати, шукати її. Автомобіль тринадцятого року, пробіг близько двісті сімдесят тисяч, оригінальний, стоїть газова установка ще. Що саме цікаве, автомобіль завівся, і от він на холодну, на холодну його е, колбасить буквально там перших секунд десять, п'ятнадцять, може, чи до двадцяти. Його колбасить, оберти плавають, нестабільна робота. Потім проходить самодіагностика автомобілю, все вирівнюється, піднімаються оберти до тисячі ста десь нібито, ну, треба підгазовувати трішки. От, коли оберти піднімаються, то далі, в принципі, все, все працює рівно, ніяких зауважень немає ні на газу, ні на бензині. Газова установка стоїть дорога, Romano. Обслуговуюся на час газу. Там останнім, останній раз їздив туди, ніяких зауважень по газовій установці теж немає. Все перевірили, і комп'ютерну діагностику зробили, і всі патрубки перевірили, і редуктор. Я думав, що ще, можливо, сам редуктор не тримає мембрана і ніби поступає і газ, і бензин, і з-за чого змішаного режиму, і з-за цього змішаного режиму, точніше, відбувається така ситуація. От, ну, власне, зараз я продемонструю, в чому проблема. Ну, от, е, показую, зараз автомобіль холодний, я його ще не заводив. Ось заведу, покажу, як він працює. Все, далі оберти набрав, більше ніяких зауважень немає. Саме при заводці автомобіля. От він тисячу сто набрав, зараз він трошки попрацює, двигун, і скине оберти, і все рівненько працює, ніяких зауважень не до їзди, не до роботи двигуна, ні до чого немає. Власне, тільки от при заводці йде оця незрозуміла детонація. Буду дуже вдячний всім, хто, можливо, щось підскаже мені, допоможе вирішити цю проблему, бо я вже, чесно, я вже стомився їздити по цих техстанціях е- і постійно щось куплять, мінять, але абсолютно нічого не відбувається. Тобто кожна покупка – це немала копійка, ну, наприклад, там той самий фільтр бензиновий три тисячі коштує, цей клапан останній, що я купував, це дві тисячі гривень. Е, ну, це, це не оригінальний, це фірма Віка, от, а, а якби оригінальний брав, там близько десяти.
Таке, чистка форсунок теж близько трьох тисяч гривень. Ну, вже, чесно, викинув дуже багато фінансів, а, а воно все як було, так і є. Я не знаю, в чому проблема, не знаю, до кого ще звернутися, тому, власне, записав це відео для тих, хто в мене є в підписниках, чи, можливо, хтось це відео подивиться і, і зможе мені дати пораду. Буду дуже-дуже вдячний вам.